Знайомство з активними людьми. Занурення в ефективні проєкти. Висновки про визначальні події. Ток-шоу «Радіодень».
Вітання! Денний ефір продовжує команда Українського радіо «Одеса». У студії працюють журналістка Вікторія Лиса та звукорежисерка Наталія Железогло. Сьогодні продовжуємо рубрику «Легендаріум», де говоримо про видатних діячів, чиї імена тепер бачимо на мапі Одеси. Провулок Уральський у Київському районі нашого міста перейменовано на честь Ґео Шкурупія, одного з представників українського літературного авангарду, автора значної кількості поетичних та прозових збірок, кіносценариста та, за його власним визначенням, короля футуропрерій. Про це Одеська обласна військова адміністрація сповістила на своїй сторінці у Фейсбуці. Чим знаковий період життя Ґео Шкурупія в Одесі? Та які сучасні проблеми знаходимо в його романі «Жанна-батальйонерка»? Про все це поговоримо далі з Іриною Нечиталюк, кандидаткою філологічних наук, доценткою кафедри української літератури Одеського національного університету імені Мечникова.
Легендаріум. Імена видатних діячів на мапі Одеси.
Народився на станції Бендери, переїхали на станцію Флорешти, далі на станцію Балта. Так Георгій Шкурупій розповідав про своє дитинство. Все тому, що народився у сім'ї працівника залізниці та вчительки. Хлопчик зростав грамотним і допитливим, хотів спробувати все, і все йому вдавалося. В дитинстві часто переїжджав з батьками, а пізніше вони оселилися у Києві. Залізничні дні надовго залишаться разом із Гео, ба більше, можливо, саме вони зробили внесок в його літературний стиль. Пізніше Шкурупій і сам працюватиме на залізниці, а потім неодноразово буде повертатися до неї у своїх віршах та прозі. Юнаку було тільки сімнадцять років, коли з'явилися друком його перші художні твори. Замість довгого імені Георгій він обрав собі коротке і звучне Гео. Цікаво, що до початку літературної діяльності вдома його кликали Жорою, а друзі – Жоржем. Тож дух авангардизму почав проявлятися вже на виборі імені. У дев'ятнадцять років вийшла його перша збірка віршів «Психетози», на обкладинці якої стояло «Король футуропрерій Ґео Шкурупій». А у двадцять два роки перші прозові збірки, дві одночасно. Тоді професор Олександр Білецький назве його вундеркіндом української літератури. Ґео Шкурупію належить авторство кількох жанрових новацій. Він написав перше детективне оповідання «Провокатор», перший репортаж «Старим Дніпром в останній раз», а також перший експериментальний роман «Двері вдень». У травні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Гео разом з київськими колегами-футуристами Михайлом Семенком, Олексою Слісаренком та Миколою Терещенком видають перший номер апарату панфутуристів журнал «Семафор у майбутнє». Залізничний образ у назві походив від Ґео Шкурупія, а під його титульним віршем «Семафори» стояло «Клавдієве, верхи на залізничній рейці». Кандидатка філологічних наук Яна Цимбал у своїй статті характеризує «Семафор у майбутнє» як виклик.
Не тільки для української літератури, а й для театру та образотворчого мистецтва. У цьому виданні Ґео Шкурупій, зокрема, оголошував полювання на російських поетів. Цитую: «Я дуже спритний команч у преріях футуризму, і в мене безкінечне ласо дотепності, яким я виловлю вас, як буйволів». Так погрожував він. Зі скальпа Володимира Маяковського він замірявся зробити смичок, із хребта Василя Каменського – флейту, а зі шкури Сергія Єсеніна – барабанну натяжку для звукестру свого кінематографа. Дослідниця вважає Шкурупія як поета міста, однак не в контексті богемного середовища кав'ярень і кабаре, що було досить характерним для Михайля Семенка. Його поезія зосереджена на індустріальному міському просторі, заводах, залізничних семафорах, робітничому середовищі. Кіно – мистецтво, яке скорилося Ґео Шкурупію слідом за поезією і прозою. За сценаріями Шкурупія на Одеській кінофабриці, де він працював редактором і сценаристом, були створені два кінофільми «Синій пакет» режисера Фавстова Лопатинського та «Спартак». Обидва фільми, на жаль, не збереглися. Тут, в Одесі, на березі Чорного моря, Ґео шаленів від мрій та творчих задумів. Весь світ був перед ним. Про одеський період життя Шкурупія ми поговорили з Іриною Нечиталюк, кандидаткою філологічних наук, доценткою кафедри української літератури Одеського національного університету імені Мечникова. Слухайте далі.
Треба наголосити на тому, що оця молода когорта, вони прийшли всі спочатку в Одесу. Михайль Семенко сюди привів просто за ручку цілу когорту молодих талановитих людей, які далі потім хтось в Харків, хтось в Київ перебрався, склали собою оце ядро українського кінематографа. Український кінематограф без Одеси просто уявити собі неможливо, тому що, ще раз кажу, ось всі ці молоді талановиті, це Яновський, це Довженко, це Ґео Шкурупій, почались саме з Одеси. Власне, тут вони прийшли в кінематограф, тут вони заявили себе кожен в своїй іпостасі. Довженко – перший режисер, помічник режисера, Ґео Шкурупій – перший сценарист. І, власне, це дуже цікаве явище, коли український кінематограф почався з української літератури, по суті, так? Тому що українські літератори постали як автори сценарію, ну і, власне, наприклад, так, як це сталося у Довженка, як режисер. Тут же ж перебуває Куліш в цей час. Тобто це щось неймовірне трапилось тоді в Одесі. І мені дуже прикро, що так мало інформації, мені дуже прикро, що до сих пір нічого немає. Наприклад, на Одеській кіностудії ви не побачите меморіальну табличку, що тут працював Ґео Шкурупій, і що до сих пір не було вулиці Ґео Шкурупія в Одесі. Чому це ще важливо? Не тільки тому, що він тут працював, не тільки тому, що він заклав камінчик в основу українського кінематографа, а ще й тому, що ну, так, народився, наприклад, він в Бессарабській губернії, оскільки тато на залізниці працював, то, власне, по суті, за межами України жив, наприклад, це Київ, це Харків, це Одеса. Тобто, якщо брати за цим принципом, де там людина народилася або там де довше жила, Радянська влада йому відміряла зовсім мало років, тридцять чотири, ну це абсолютно мало. Тому довго він по факту фізично та, не міг ніде перебувати і жити, оскільки життя було досить коротким. І якщо брати принцип, там, що, наприклад, та, Ґео Шкурупій не народився в Одесі, то, власне, тоді що ми взагалі маємо викреслити його з історії України, тому що він народився поза межами сучасної української держави. Ну, Бессарабська губернія, тобто досить умовно. Знову ж таки, де помер? Було розстріляно в місті Ленінград. За принципом географічної приналежності, такої як смерть народження, Ґео Шкурупій просто зникає з культурної мапи України. Тому це, я вважаю, абсолютно безглуздий принцип. Щодо того, яку роль Одеса зіграла, власне, ну от змістоорганізуючу, як не крути, та, тому що тут він прийшов до кінематографа і далі, незважаючи, він і пише і далі сценарій, але його і літературна творчість, як зазначають багато літературознавців, зокрема Валентина Саєнко, його літературна творчість стає кінематографічною. Тобто, ну от якщо б не Одеса, то і літератор він би був би зовсім інший. Крім того, що і море в нього присутнє, і, власне, мариністика як така. Мені дуже прикро, що його творчість так мало знають.
Ви казали, що, на жаль, навіть на тій самій кіностудії ми не можемо знайти ніякої меморіальної дошки про Шкурупія. Можливо, є якісь у нас взагалі збереглися документи, якісь факти, джерела, де можна щось побачити, те, де саме він жив в Одесі, якими шляхами ходив або що відвідував, щось таке із його творів, можливо, якісь місця описані.
Так, є в нього твір «Море», де зрозуміло, що мариністика описано як, там не названо місто Одеса, але море очима мандрівника і порт відповідно, оскільки він, власне, в той період перебував в Одесі, то зрозуміло, що йдеться про Одесу. І є роман «Двері вдень», де теж події відбуваються в Одесі. Знову ж таки, тут більше підходить нам Київ, коли ми говоримо про, якщо в творчості, тому що в тексті Жанна Батальйонерка. Там присутній більше Київ на початку тексту, всередині. Але повертаючись до Одеси, у нас зараз розгортається дуже велика така дослідницька робота з приводу наших двадцятих. Я з нетерпінням великим очікую роботу Валерія Пузіка, який, до речі, от зараз буде в межах літературного фестивалю «Порт» відбуватися його художня виставка, де наші двадцяті представлені саме кіностудія, але в нього дуже багато інших проєктів. І думаю, що якраз таки в цих проєктах буде очевидно, де жили, як спілкувалися, куди ходили, тому що наразі, ну, за тридцять років незалежності ми поки що не спромоглись набагато. Є кілька наукових статей, Але от так, щоб сказати, якась цілісна картина перебування двадцятих, ну, наприклад, знову ж таки, Валерій захоплений зараз Кулішем, і він буквально відшукував його адреси. Він, наприклад, жив на площі Карла Маркса, це нинішня європейська, і там же ж був Гарт, тобто, швидше за все, письменники туди ходили, це точно точка кіностудія. Наприклад, Довженко жив в готелі «Лондонський», як і Яновський насправді. До кінематографа виділялися шалені гроші, тоді розуміли всі, в тому числі оця молода країна рад, що це інструмент пропаганди, і тому насправді біля кіностудії, навколо кіностудії дуже багато грошей було. Яновський, ми пам'ятаємо, ну і власне чого він не затримався надовго, тому що роздавав всім направо і наліво гроші, знову ж таки, його Ільф і Петров зобразили в своєму тексті якраз таки такою людиною, яка довіряла і давала на всі потреби гроші з кіностудії. Але саме перебування акторів і режисерів, які жили в готелі «Лондонський», я думаю, що багато про що говорить. Тут життя у них було досить таки цікавим, тому що вони ще не були обмежені якимись такими рамцями ідеологічними. Вони вже намальовувалися, вже всі розуміли, як так треба писати, але все ще мали творчу свободу все ж таки. І тому оцей феномен перебування їх тут в Одесі, ще раз кажу, буде досліджуватися. Я думаю, що тут нас чекає дуже багато відкриттів. Де шукати? Шукати на сторінках часописів. Я сподіваюся, що це все ж таки зроблять мистецтвознавці, літературознавці і так далі. Незабаром це все вийде для широкого загалу, тому що пошукові роботи от невпинно йдуть. Єдине, що трішечки прикро за ось таке довге запізнення, але з іншого боку вони таки почалися, це теж не може не надихати і не радувати.
А з приводу якраз таки Одеської кіностудії хотіла би продовжити. Ну, знаємо ми дуже багато про Одеську кіностудію нашу і про Довженка. Трошки менше ми знаємо про зв'язок кіностудії і самого Яновського, і майже нічого ми не знаємо про Шкурупія і його роботу на кіностудії. На вашу думку, чому так? Це залежало від його роботи, чи це від його такої творчості дуже авангардної?
Хочу сказати, що і ми про Довженка насправді не так то й багато знаємо про його період роботи на Одеській кіностудії. Про Яновського ми знаємо швидше за все зі слів самого Яновського, так?
Угу.
Що зараз робить, наприклад, Валерій Пузік? Він досліджує всі спогади Гірняка, Василька і так далі. І от там по дещиці, по краплинці збирає інформацію, чим вони займалися, збирає ці адреси. Тому що, якщо я вас, бачите, от я вам сказала, що він жив в готелі «Лондонський», ну там насправді теж ніяких немає з цього приводу, ні табличок, ні спогадів.
Ви сказали, що багато інформації про те, що і що робив, і як жив Олександр Петрович Довженко в Одесі. Якщо б я б зараз вас питала, що саме ви маєте, як би розповіли, я думаю, що ця розповідь вклалася би буквально в там хвилину часу. Тобто Довженко і Яновський першими були в цьому спискові, і тому, звісно, їм приділялося більше уваги. По-перше. По-друге, вони пережили розстріляне відродження, тому і радянські літературознавці могли про них говорити і говорити про Одесу. Крім того, ну, «Майстер корабля» Яновського, звісно, що це потужний текст про Одесу. І навіть попри те, що він десь був при тіні вершники, там чотири шаблі і так далі, все одно він був, та, його можна було прочитати. То творчість Ґео Шкурупія була просто таки поза межами, так само, як Хвильового, наприклад, так, так само, як Куліша і так далі. До речі, якщо говорити, от ви сказали Яновський, Довженко, а Куліш так само був в Одесі, працював на цілий регіон, написав першу модерну драму саме в Одесі, у нас тут. А ми про це не говоримо. Нам чомусь хочеться пишатися зовсім іншими наративами, зовсім іншими якимись провінційними маленькими досягненнями в порівнянні з величезною, ну, я зараз маю на увазі в лапках і не в лапках, Російською імперією. Тобто фокус зору одеської інтелігенції, одеських мистецтвознавців, одеської, я не знаю, культурної еліти був направлений зовсім в іншу сторону. Таких як Куліш, як Ґео Шкурупій, таких як Довженко, воліли не помічати. Тому що, якщо говорили про кінематограф, говорили зовсім про, що там Висоцький десь тут у нас знімався, так, говорили про уже після, там, наприклад, здобуття незалежності потроху про Віру Холодну почали говорити, і вона потім захопила. Українські культурні діячі, начебто їх ніхто і ніколи тут не бачив насправді. А от тільки виступав <laughs> Жванецький на всіх сценах міста і так далі, і так далі. Так, це була абсолютно продумана на рівні міста, на рівні діячів міста культурна політика. І це не проблема Ґео Шкурупія, це не проблема його якогось малоталановитості ні в якому разі, тому що це безперервно талант і це дуже цікавий митець. І в Одесі, знову ж таки, Одеса для нього своїм оцим фльором культурним теж внесла в його творчість дуже багато. Ще раз кажу, подальші роботи його стають кінематографічні, тобто оцей нерв кінематографа вже його не відпускає. І це дуже цікаво прослідкувати, як мистецтво перетікає в одне в інше, як з літератора народжується сценарист, а сценариста продовжує бути літератор, і як оцей симбіоз в творах співіснує. Абсолютно переконана, що Ґео Шкурупія буде знати наступне покоління, і не того, що треба, а тому, що він сам за себе проговорить, тому що цей текст, наприклад, Жанна Батальйонерка, ну, неймовірно цікавий. Крім того, «Барабан люб печалі» ми вже знаємо, його співають, його знають.
На жаль, життя яскравого талановитого митця було обірване на злеті. За звинуваченням у належності до Київської групи організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році поет був розстріляний радянською владою. Тоді йому було тридцять чотири роки. Під час розмови з Іриною Нечиталюк ми також не могли не зачепити один із найвідоміших романів Ґео Шкурупія «Жанна Батальйонерка».
Ви знаєте, я, готуючись до нашої з вами розмови, десь поновила його в пам'яті, і просто мурахи по шкірі, наскільки він актуальний. Актуально переживаються війни, наскільки однаково переживаються війни, наскільки взагалі Ґео Шкурупій випереджає десь або йде навпаки в ногу та з європейською культурою. Чому мені так дуже це важливо? Тому що це Перша світова війна, сама слово війна, як війну трактує Ґео Шкурупій. Він абсолютно на той час молода людина. До речі, ну так, він старою стати просто не зміг і, в принципі, недаремно його називають вундеркіндом української літератури. Він сам себе не принцем, а королем футуропрерій називав. Все це абсолютно справедливо. І ви знаєте, так по-дорослому, тому що, ну, серед, наприклад, головних героїв роману є такий собі Муславський, якому нудно жити. І так сталося, знову ж таки, що я Нудоту нещодавно Сартра перечитувала. І от, власне, так багато в цьому Муславському, сартрівського оцього спліну, оцього небажання жити. Тобто, ну, важко подумати, що би було би з цією людиною, з цією творчою особистістю, якщо б він продовжив би творити, і якщо б його творчість набула популярності, ну, от такої, на яку заслуговує, тому що, знову ж таки, так багато екзистенційного, так багато того, що далі французи повторили на весь світ і, власне, прославилися, стали лауреатами багатьох премій і так далі. А тут собі отакий хлопчисько все це побачив, вхопив, вловив і ось, власне, описав в романі.
Це були тридцяті роки, здається, коли вийшов цей роман. Радянський Союз, можна сказати, він уже готувався до наступної великої війни і при цьому якби пропагандував, романтизував Першу світову. І саме ось наша головна героїня Жанна, вона дуже повелася на цю пропаганду, дуже любила все імперське, російських там письменників величних, тобто якби прославляла цим всім. І вона сама якби стає, ну, можна сказати, умовно учасницею, тому що вона там, здається, в рекламі якби брала участь.
Угу.
Ось.
Ну, все ж таки, війну вона побачила, так, і, власне, з цього моменту трошечки змінилося її уявлення про війну.
Та-та-та-та-та.
Тут взагалі дуже цікаво, тому що грається Ґео Шкурупій ще й і обігрує прізвище. Жанна Барк, яка насправді не Жанна, а Євгенія, і Барк, Дарк, тут гра слів до Жанни Дарк однієї літери не вистачає. Мало того, І далі вона марить буквально славою Жанни д'Арк. Це теж дуже цікаво, ось такий романтичний образ. До речі, ви знаєте, для мене було відкриттям, тому що тут же ж не вигадка, він взяв це з історичної минулощини, що ось так обігрувалося ще залучення жінок в війну і так далі. І ось така романтизація, ну, знову ж таки, це такий свіжий голос в українській літературі, якого дуже не вистачало. Поки не знаєш про цей роман, що він існує, намацується якась порожнеча. Начебто наші письменники не писали про війну, або там, якщо писали, називає дуже мало текстів, особливо про Першу світову війну, та Осип Турянський, та й все. І це дуже прикро, тому що, бачите, про війну можна і писалося ще й в різних ключах. І так, як це зробив Ґео Шкурупій, оцей антивоєнний пафос, який наскрізно з почуттям гумору, з чорним гумором, десь з сатирою такою жорсткою, це дуже сильно насправді. І ви знаєте, з іншого боку, що ще дає цей роман, дає усвідомлення, що ця війна у нас зовсім інша, звісно. Перша світова – це не війна України, скажімо так. То у нас зараз особливої вибору воювати немає. Але я впевнена, що Бойко би воював за Україну, і в нього були б інші наративи. І тут мене дуже неймовірно тішить, що зараз немає по більшої мірі, або я менше зустрічаю, може я теж заангажована, ось такої героїзації війни, того зайвого пафосу, того, що, що війна – це щось таке героїчне, і треба не обов'язково туди бігом біжать, поки не скінчилося, щоб прославитися героєм. В українській літературі на поточний момент ми бачимо зовсім інше. Ми бачимо величезну тугу, величезну таку несправедливість, та, можливо, так правильно сказати, що війна це в принципі є, і вона забирає і краде життя. І це мені теж дуже імпонує, наскільки виріс український середньостатистичний громадянин, і наскільки оцей героїзм, він став більш природнім, тому що все усвідомлено, що йдеться на війну не за цього героїзму, тому що ми бачимо, що війна – це в першу чергу каліцтво і смерть, а йдеться на війну, тому що іншого вибору нема. Хотілося б не воювати, хотілося б жити своє звичайне життя, але немає вибору. І це мене в порівнянні з цим текстом стає більш очевидно. Тобто цей текст грає і на синхронному, і на діахронному рівнях, і там, і там звучить дуже потужно.
Сьогодні про короля футуропрерій, літератора та кіносценариста Ґео Шкурупія, на честь якого в Одесі перейменовано вулицю, ми говорили з Іриною Нечиталюк, кандидаткою філологічних наук, доценткою кафедри української літератури Одеського національного університету імені Мечникова. Запис цього ефіру ви зможете прослухати на нашій платформі у SoundCloud. У студії сьогодні для вас працювали журналістка Вікторія Лиса та звукорежисерка Наталя Железогло. До зустрічі на хвилях Українського радіо Одеса.
Знайомство з активними людьми.
Занурення в ефективні проєкти. Висновки про визначальні події. Ток-шоу «Радіодень».